То ми з вами обрали. Ну, перше.
Добре, добре. Під час сексу з партнеркою падає ерекція майже до нуля. Перше, що треба зрозуміти, це органічний, так, чи психогенний фактор спричиняє ось цю, цю реакцію. Як це можна піти здати на гормони, так, це перше, що було б непогано зробити, але, скоріш за все, якщо у вас ерекція під час мастурбації тримається добре і тільки є нестабільність під час сексу з партнеркою, то у вас там все добре, так, це психогенний фактор, і він у вас сформувався через надмірну, надмірну тривогу, так, умовно. Чому в нас зараз, чому у чоловіка може бути еректильна дисфункція? Завжди через хвилювання, так, а, тому що у нас секс зазвичай фалоцентричний, так, у нас секс вважається, що це тільки проникнення, однак дуже багато задоволення можна отримати навіть просто через пестощі один одного, так, обіймаючись і так далі. Це у нас сексом чомусь не вважається, і сексом вважається виключно проникнення. І по-друге, а, якщо жінка може, наприклад, сказати, так, у мене болить голова, умовно, я не хочу сьогодні сексу, то у чоловіків такої функції наче немає. Так? Він повинен хотіти сексу завжди. І давайте,
А де ви це взяли, Слав? Я не пам'ятаю.
ще раз, будь ласка.
А де ви це взяли? Що у чоловіків немає такої...
Це в полі ось зчитується, в чоловічому полі, коли спілкуєшся, так, це такі стереотипи, що чоловік постійно він хоче сексу. Так, ось чоловік, так, жінки часто кажуть, чоловік така тварина, йому тільки типу, трахатися і подавати. І чоловіки це упередження вони часто беруть на себе і намагаються навіть займатися сексом, навіть через не хочу. Але що відбувається, коли умовно, так, як формується така ось психогенна історія, ось умовно ви прийшли втомлені з роботи, у вас а, дівчина хоче сексу, але втомлений, так, не хочете цього, і через те, через упередження, наприклад, типу я мужик, я не мужик, ви починаєте йти в цей секс, але організм умовно відмовляє. Ви робите для себе якісь висновки, умовно, так, що зі мною не так, щось починає зі мною відбуватися. Якщо це повторюється другий, третій раз, а перед статевим актом може формуватися а, тривога, а, тривога, яка і починає впливати на подальший сексуальний контакт. Якщо, наприклад, я раджу, коли до мене чоловік приходить з такою проблемою, це якийсь час взагалі не займатися з дівчиною сексом. Так, ось ви можете лежати поряд один з одним, ви можете пестити один одного, так, але розширяти свої рамки ось цього сексу. Секс – це не тільки проникнення, так, секс – це можна просто бути поряд один з одним, просто пестити один одного, так, повертати якусь розширяти, так, свої рамки сексу і а, поступово, коли зніметься ось ця фалоцентричність, так, вам буде простіше входити в цей секс, бо а, так, він не, подв'я... не, пов'я... не підв'язаний тільки під а, ваш статевий орган, це процес. Ось дівчина пише, масаж зробити один одному, так, можна зробити масаж еротичний один одному. Так, знімати ось цю тривогу, навіть якщо щось не вийде, ви будете вже розуміти, навіть якщо щось не вийде, ви можете замінити це проникнення чимось іншим, так, це не є проблема. Або, можливо, ця історія може сформуватися, якщо, наприклад, перший раз у вас нічого не вийшло, і дівчина якось зреагувала не так, так, як вам хотілося, щоб вона посміялася десь, можливо, не зі зла, так, а якось відреагувала, умовно, так, по стереотипному, по шаблонному. А, і ви якось прийняли це на себе. Я думав про це питання, і під час сексу з партнеркою падає ерекція майже до нуля, хоча дуже її хочу. Ну, ви хочете її мозком, а, а тіло, тіло відмовляється, так, можливо, якраз через цю фонову тривогу.
Ви коли зачитали питання, я задалася уточненням, хочу, але дуже її хочу, кого хочу, дівчину чи ерекцію? І, і, і тут би можна було би рухатися в цьому напрямку. Так, якась, якщо доречно поділюсь роботою, досвідом роботи теж з цим питанням mm-hmm.
Угу.
чоловіків, багато ми виходимо на матеріал, пов'язаний з стосунками з мамою. Так, це дещо така історія дозволу на проникнення, так, тому що, тому що вступаючи, людина знаходиться в збудженні, а під, під час процесу відбувається щось, що вона втрачає. Так? Тобто це щось пов'язано з процесом. Можливо, я би не досліджувала момент, що робить ваша голова, коли ви займаєтеся цим. Так? Тобто, про що ваші думки в такому ще ключі. Цікаву думку кажете про зняття фокусу так, фалоцентричності, так, і переміни її, такі практичні речі підказують.
Угу.
Mm-hmm. От, так. Тут якийсь, я хочу сказати, що тут троє присутні в цьому аспекті, три особи. Ви з своєю дівчиною, ще хтось в вашій голові, хто вам не дозволяє продовжувати цей процес. Якщо ми говоримо про психологічний аспект, ну, а про який ми можемо говорити, ми ж не, не лікарі.
Угу.
Тут
Так, про психологічне. Ось коли ви кажете, так, ось ви цікаво про стосунки з мамою сказали, так, я, я про це навіть не думав, тому що коли в мене м, чоловік приходить з такою історією, так, в мене майже а, завжди це щось про тут і зараз, так, ось він приходить і каже, завжди все було добре, А ось зараз ось щось відбувається, і така дуже велика тривога, що ось у мене. Так? І тому я переходжу на такі практичні поради, які, які можуть допомогти тут, тут і зараз. Так? І це ось якраз у мене майже завжди пов'язано ось з такою ситуацією. Так? Тут також треба дивитися, коли почалося. Так? Ось з якоюсь ситуацією якраз саме з цією партнеркою, так? Якщо це повторю, саме з цією партнеркою, з іншими все було добре, під час мастурбації все добре. Так? Що відбувається в твоїй голові, коли, а, коли ви займаєтеся сексом. Так? І дуже часто, ось ви кажете про трьох, я партнерка та моя фантазія її реакції. Так? Якщо щось відбудеться зараз не так. Ось а, мені чомусь ось цей третій образ, це саме цієї партнерки ще а, уявляється. Так? Я займаюся з нею сексом та боюсь ще її реакції, яка може бути, якщо в мене зараз щось не вийде.
Тобто постійно знаходиться людина в напрузі, і раніше не було таких проявів, чи не було з цією партнеркою, тому що не потрібно забувати і про е, фізіологічні ресурси, які е, лібідо е, найтаки активніше в там, до зрілого періоду, да, там, років до сорока, ну, скажімо так, в середньому, так, більш активне, і на цьому можна було виїжджати раніше, так, а коли е, фізіологічні процеси починають уступати і психологічний аспект виходить на таку рішучу арену, так, тоді е, щось, можливо, асоціативне в цій партнерші, е, так, що запускає вам е, проникнення оцього третього елементу. Це не обов'язково материнський об'єкт, але е, саме в контексті кордонів і права, права і заборони ми рухаємося тоді, коли нам показують, тут, тут можна, а тут, тут ні. Це е, період е, ну, такого едіпального, так, простими словами, там, період е, триангуляції, чи е, період, коли ми е, до, до моменту ревнощів, так, цей третій, я можу витримати цього третього? До питання, я можу витримати, якщо мою дівчину роздягають на вулиці очима? От я можу витримати цю напругу? Чи зі мною щось робиться таке, що я починаю приставати до своєї дівчини і казати, Боже, яка ти безсовісна, на тебе тут оце звертають увагу, чи тебе тут хоче пів стадіону.
Юлія, Юлія, я щось за, за, загубився, коли ми перейшли к роздяганню дівчини на вулиці. <laughs> Що, що відбувається?
Так, у нас сьогодні тема. Не губіться, Владислав, не губіться. Я намагаюся зв'язувати той матеріал, який присутній на сесії, тому він дуже непогано зв'язується, так?
Ага. Так, так, так. Ось цікаво, що ви сказали про цей, про вік, тому що дійсно ми ж не знаємо, якого віку ця людина, так?
Наприклад,
Це молодий хлопець, а, у якого зараз еректильна дисфункція, чи це а, цей дорослий чоловік. І там можуть бути, бути різні, насправді, навіть інтерпретації того, що, що відбувається.